Вітаю вас, дорогі брати і сестри, сьогоднішньою недільною відправою. Хочу пригадати всім вам, що е, якраз ще лишилося один тиждень до, е, до приходу, до візитації до нас Святого Миколая. Тому що ми так скоро, не то що скоро перейшли, але тому що ми перейшли на новий юліанський календар, ми на тринадцять днів раніше відсвятковуємо наші свята, тому що роками, попередніми роками ми, ми завжди відзначали свято Миколая дев'ятнадцятого грудня, і це число вже так твердо записане, записане в нашому, кажуть, в нашій, в наш, нашому серці, в душі, що було тяжко сказати перейти, щоб раніше на, на два тижні від починати святкувати хоч різдвяні свята. Тому ось ми восьмого грудня будемо відзначати свято Миколая. І, звичайно, цей день для нашої громади ми відзначаємо із, із приїздом до нас Святого Миколая. Він приїжджає до нас на санках, звичайно, із своїми ангелами, хоронителями. І для того, щоб обдарувати всіх нас своїм небесним благословенням, а зокрема діточок із дарунками. А ну і часом і старших обдаровує дарунками, так що нікого він не забуває. І хочу вам нагадати, що щоб відзначити цей, це, цей день для нас, нашої громади, Святого Миколая, ми просимо волонтерів, що прийшли в цю середу на десяту годину, щоб вже приготувати до різдвяних свят. Ну і треба, треба ж і поставити ялиночку, повимітати там сміття кругом нашого храму, в нашій аудиторії, в церковній залі і так далі. Так що просимо волонтерів прийти у цю середу на десяту годину ранку. Ви знаєте, наша громада обмежена е, своїми, кажуть, членами. Я пам'ятаю, як один нас, наш новоприбулий до нашої церкви, до нашого храму Божого, який навіть співає своєю родиною в нашому хорі, він мені оповідав, як у його громаді на селі, на селі, коли люди поприходять, то там набито дві тисячі людей, оце в одну неділю.
Люди щедрі, дають на тацю і так далі. І ніхто не просить, щоб люди жертвували на церковні справи. А ми, тому що ми маленька громада, скільки у нас є жменька людей, родин, менше двадцять п'ять родин. І тому наша громада завжди організовує, влаштовує е, певне число свят, їх п'ять приблизно під час року. І оце якраз на свято Миколая ми покладаємо великі надії, щоб Святий Миколай обдарував нашу громаду е, пожертвами вашими через його руки і через ваші кишені, <laughs> щоб ви змогли пожертвувати, по можливості, звичайно, на наші церковні потреби. Бо це якраз оце таким способом наша громада вже існує близько вісімдесят п'ять років. Не від держави, бо держава не визнає ніби окремі церкви, бо ми підлягаємо нікому, тільки ми самі над собою господарі, так що і ми мусимо втримувати наші храми Божі. І це не тільки наша громада, це всі громади по цілій Канаді, навіть в Північній Америці. Таким самим способом парафіяни просять, тобто управа, церковна управа завжди звертається до прихожан і до, до, до вірних членів даної громади, щоб вони просили, просять, щоб всі, кажуть, від своєї доброї душі жертвували на святиню, на її всякі видатки і витрати. Так що якраз на свято Миколая ми, ми надіємося, що гарне число народу прийде і ми зможемо відсвяткувати величаво цю подію. І таким чином всі зможуть трошечки розважитися словами нашого Святого Миколая, який кожного року не минає нашу громаду, а відвідує нас і не забуває нашу маленьку чи скромну громаду, чи парафію, як деякі кажуть. Отже ж, будьте ласка, знову шукаємо волонтерів на цю середу на десяту годину ранку.
Ми роками, коли ми відзначаємо Різдво Христове, а вже цього року ми будемо святкувати Різдво із всіма тут по Канаді, ну, з тими, які ще ходять до, ну, не, не, не треба казати, що до церкви, бо багато, багато більше святкують у своїх домах, а не по церквах, коли відзначають Різдво Христове. У нас гарний звичай ми завели, був такий час раніше, що всі трималися своїх домів після Різдва або ходили колядувати на церкву чи на молодечу організацію, яку ми мали при, при цій громаді. І ми ніякі обіди, чи не тільки обіди, а спільну кутю ми ніколи не, е, е, не організовували при цій громаді після Різдвяної служби Божої. Роками ми все завели цей гарний звичай, так само і хоч ми перейшли на, на друге число, на двадцять п'яте грудня, хочу е, нагадати вам, що будьте ласка, приходьте, відправимо службу Божу, проспіваємо колядки у церкві, у храмі Божому, а тоді запрошуємо всіх вас зійти до нашої аудиторії, церковної залі, і там ми будемо мати свою, кажуть, спільну кутю. Не забудьте принести свої страви, щоб можна було поділитися з усіма, виставити на головний стіл, там, де таким чином тоді вже громадно будемо мати свої, кажуть, свою їжу чи страви, і таким чином ми зможемо пом'янути Різдво Христове як одна Христова родина. Оце якраз, у, тобто двадцять п'ятого грудня за чотири тижні. Так скоро. Ну, немає того снігу і не так легко звикнути до е, надходячого Різдва. Хоч за останні п'ять років ще не пам'ятаю, щоб сніг якраз на двадцять п'ятого впав. Ну, а будемо е, просити, щоб якось е, природа наша розвеселила нас із тим білим сніжочком, і снігом білим, і бо ми всі білого снігу чекаємо, особливо на Різдво. Так що Знов нагадую вам, що двадцять п'ятого за чотири тижні після служби Божої відбудеться наша спільна кутя у нашій церковній залі. Як хтось, хтось має якісь запити, питайте священика.
Вівторок, вівторок буде сніг маленький.
А мені відомо, що п'яниця, але вони ніколи не можуть правду сказати. <laughs> Вони не вгадують. Ну, побачимо, коли буде. Мені було сказано, що в п'ятницю, а може це буде в Америці, ото через границі, нашої границі, у наших сусідніх, кажуть, е, ну, сусідах. Бажаю вам приємного дня, дорогі брати і сестри. До зустрічі, вічна пам'ять нашим жертв, а нашій живій Україні. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!